Вітаю вас, мої дорогенькі. Давайте подивимося, чи є ті, хто пліткує за вашою спиною. Давайте дивитися. Хто пліткує за вашою спиною? Або хто пліткує, і ви не знаєте про них. Хтось говорить про вас. Давайте так. Хтось говорить про вас. Є люди, які говорять про вас, їх досить багато. Так, ця карта показує одну людину, але все рівно це одна людина поміж тих, хто ще пліткує разом з ним. Тут людина, яка не хоче програвати, ось так, не хоче, але доведеться. Хто ця людина, хто це пліткує? Ну, їх багато, бачите, тут прям бунт, якийсь бунт у вас. Це люди, які говорять, що все-таки вона перемогла. Ось так. Вони не хочуть програвати, тут один якийсь між ними найголовніший є. Ось, але виявляється, що ви виграли, що ви переможець, переможеця. <laughs> А вони програли. Програли, от і добре. Так, ну, напевно, щось вони... А хто ці люди? Вони що, вам щось поганого бажали? Чи просто ваші конкуренти? Хто ці люди? Ну, тут лицар мечів, я так скажу, не дуже добрі в них наміри. Хто ці люди для вас? О, сімка мечів. І маг. І маг, дивіться. Ну, не дуже добрі наміри у цих людей, і я бачу, що вони трохи на вас зуб точили. А що вони хотіли від вас? Чому саме така ситуація склалася з цими людьми? Хто вони для вас такі? Є тут якесь пояснення? Вісімка мечів. Так. Є якась група людей, які проти вас, просто проти вас. І вони дуже хотіли, щоб ви залишилися в своїх проблемах, щоб ви не могли їх вирішити, але вони змушені тепер визнати свою поразку і визнати вашу перемогу. Ось така ситуація. Можливо, це незнайомі вам люди, можливо, знайомі, тут не говорять про це, але люди, які дуже хотіли вашої поразки. Ну, вони мало проявлялися, мало проявлялися.
Вони могли навіть звертатися до когось, щоб владнати цю справу, щоб у вас дійсно нічого не вийшло, або, можливо, якась така маніпуляція повинна бути на вас за допомогою якоїсь людини. Знаєте, і дуже багато зусиль прикладали, дуже багато. Тобто тут робота велася проти вас. Ну, ви перемогли. Що вони говорять? Що ви перемогли, що їм доведеться все-таки визнати, що ви переможеться. І все, що вони говорять. Що вони говорять? Важко її буде подолати. <clears throat> Слава Богу. Що говорять? Що ви, у вас, я не знаю, 5 тузів в колоді, що ви суха з води виходите, що ви дуже добра чуйна людина. О, коли вороги так кажуть, то взагалі в них з'являється серце, напевно. Що ви багато чого бачите, більше, ніж інші. Ви якось так спілкуєтесь, можливо, з вищими силами. Тобто тут люди говорять, що ви творча людина, і все, тут зрозуміло. Тобто тут вороги визнають, що ви крута. Клас. Так, далі. Хтось там що ще говорить про вас, хто там ще щось говорить про вас. І так, пліткарі або просто говорять. Хто говорить про вас? Хто говорить про вас? Люди, які хочуть з вами зв'язатися і чимось якось чи налякати, чи якось застерегти. Хороші люди, погані, що це за люди? Ну, вони хочуть своє взяти. Що за люди вони вам? Хороші, погані, дивляться на вас, бачите, спостерігають далеко так за вами. Що за люди? Вони такі значні. Це якась жінка, більш за все. Є поруч з нею ще хтось, якісь люди, але тут головна це якась жінка. Якась зіркова така натура. І вона спостерігає за вами. Вона хоче вас застерегти від чогось, чи що? Від кроку. Якогось кроку хоче застерегти. Як вона до вас ставиться, мені цікаво. Як вона до вас? Ви з нею чимось пов'язані. Ви якось одна одну доповнюєте. Якщо ви чоловік, вас, ну, доповнює якась жінка, чи знаєте ви її, чи ні.
Можливо, ви знаєтеся з нею в якійсь біді. І тут кажуть, що саме на справжній друг, він де можна його побачити. Так, коли дійсно якась поразка, і саме в цій поразці, в цій біді, виявляється, можна впізнати, ну, як веде себе справжня людина. Вона якесь застереження дає щодо чоловіків, щодо чоловіка, або щодо певних людей, які мають, ну, владу, пост, бачите, які застереження. А вона з вами зв'яжеться? Ну, вона з вами зв'яжеться, так. Це в її інтересах, я кажу. Тобто, якщо вона не зв'яжеться, вона дуже багато втратить сама. Так, вона з вами зв'яжеться. І вам добре, і їй добре. Вона така спокійна натура їй. Дуже мудра, спокійна якась жінка. Воно їй так, начебто і треба, начебто і не треба. Ось так. Ви знаєте, коли вона з вами зв'яжеться, вона закрутиться такий водоворіт, так, що, ну, події, що дуже, дуже багато, як у вас, якихось так змін в житті буде, так і в неї. Ну, більше у вас, тут про вас говорять. Для неї це щось таке, що вона і так отримала б і без вас, можливо, але через вас якось вона отримає це швидше. Так, це короткий шлях. Ну, що ж, най так буде. Хороша жінка, начебто зв'язується з вами. Так, що ще? Говорить там з кимось. Можливо, ви, начебто, знаєте, хоче дізнатися ваш номер чи що, що зв'язатися з вами. Так, хто ще говорить про вас, чи пліткує про вас? Будемо дивитися, хто? Хто? Так, ось тут є якийсь мужчинка. А що він говорить, цей чоловік, про вас? Хто він такий для вас? Хто він такий для вас? Лицар жезлів. Тут було якесь знайомство. Він про щось про вас говорить. Кому що він говорить? Ой, якісь погані речі говорить. Погане щось говорить? Не то, що погане, дивіться, він якусь неправду говорить про вас. Якийсь чоловік, з яким ви тільки, ну, можливо, недавно познайомилися, або, ну, якась така ситуація, як показують прожогом у вашому житті. Трапився і все, і більш немає. Тут показують, що він щось таке говорить, начебто неправду. Бачите, правда перевернута.
Хтось вимагає від нього правду, а він каже неправду. А що він про вас каже? Він начебто все спускає на якийсь гумор. Ось, хтось. А хто про нього? З ким він говорить про вас? Якісь люди, які його начебто застукали на чомусь. Боже, що це таке? Хто? І ще якась жінка. Жінка якась. Він начебто... А хто він такий взагалі? Який він? Ну, я бачу, він начебто одинокий якийсь чоловік. Або, можливо, тут взагалі тема яка? Стосунків? Так, може бути стосунків. Може бути стосунків. Тут якийсь чоловік, який втрачає над собою контроль. І взагалі тут кажуть, що він скоро втратить цей контроль і якось видасть себе. Ну, ви йому подобаєтесь. А, тут тема кохання, або, ну, тема стосунків все-таки. А що він бреше про вас? Ну, так йому треба, так, щоб зберегти повністю тайну, щоб більше собі загризти вас, напевно. Ну, тут якісь, знаєте, як ви, можливо, або познайомитись з кимось скоро, і тут будуть саме таке відбуватися, якщо немає. Або вже познайомилися, так, тут якась зустріч, щось хоче від вас цей чоловік. Ви йому дуже сподобалися, ви як прям скарб для нього, і він хоче прям вас всю. Ой, це ви така? Напевно, так. Він боїться до вас підійти, боїться щось сказати. Ось, він якось так бачить вас досить металевою такою жінкою. Так, що ще? Знаєте, що мені тут на думку спало, коли я тут говорила, якісь люди начебто застукали, начебто в телефоні щось побачили, чи ваш номер, чи що, і вони питають про вас. Там якась начебто чи знайома іде. Ось. Ну, ось таке. Далі. Хто ще про вас? Або пліткує, або говорить. Хто? Хто? Пліткує, говорить про вас. Так. Знову якась зоряна людина. Що це таке? Дуже творча людина. Ну, тут прям сила якась цікава. А хто ця людина для вас? Хто ця людина для вас? Так, це як друг, партнер. Схожі ви.
Тема яка тут? Тема роботи, тема бізнесу, тема, можливо, розвитку. Людина дивиться на вас, творча саме в неї. Ну, мені здається, що це якщо жінка, то жінка для жінки. Якщо чоловік, в принципі, тут просто кажуть людина, тут будь-хто може бути. Ну, можливо, це жінка, так, звичайно, більше так, процентів 70. А я бачу, що ця людина, в якої дуже серйозний зараз потенціал руху, тобто це той або та, який може потягнути з собою ще багатьох. Я бачу, що ця людина зацікавилася вами, як, наприклад, продюсер цікавиться тим, кого буде просувати, так? Ось, ви як підходите для чогось. Наприклад, як той, хто шукає хороші кадри для роботи, так? Він бачить, що ви підходите для чогось. Для чого ви підходите? Тут якесь партнерство йде. Бачите, для цієї людини ви теж являєте як певний потенціал, ну, якщо він вас комусь порекомендує, так, то і заробить. Для вас це що взагалі? Для вас? А ви начебто в одній, бачите, ви в одному човні. Для вас це, ну, для вас це норм. Для вас це стабільність. Ви можете співпрацювати з цією людиною, тому що, бачите, як не вистачало цієї людини до цих чотирьох стовпів для рівноваги, повної рівноваги. Я тут бачу якесь емоційне забарвлення, що з цим робити? Взяти в себе в руки, тому що ви тут начебто кажете, ні, в мене свій якийсь шлях, а тут кажуть, що це, ну, треба подумати. Тут якась буквально доля веде до вас цю людину. Доля веде цю людину. А що буде от взагалі для вас тут? Який плюс? Який плюс? Якщо ви правильно все будете сприймати, то старого вже не буде в вашому житті те, що руйнувало вас. Ви будете сидіти на троні і, не знаю, так, бачите, гратися цими своїми монетами на цілій горі цього багатства. Тут можуть говорити саме про партнерство, ділове партнерство або якісь справи, які приведуть вас до стабільності. Ось так. Так, добре.
Нехай хороші люди говорять, звісно, про вас. А що взагалі вона говорить? Чи він? Що говорить? Що говорить? Що говорить? Ця людина веде щодо вас таку розважну бесіду, можливо, для того, щоб дізнатися про вас щось. Так, якусь інформацію хоче стабільну дізнатися. Можливо, з якимось чоловіком говорить. Дуже хитра така вона, або він, і щось дізнається про вас, якусь інформацію. Але хитрість тут непогана, тому що тут є і зацікавленість, тут, до речі, щось таке схоже було. І з другого боку, ну, людині ви подобаєтеся як людина, як інша людина, так? Мудра. Ви дуже схожа на... Ви дуже схожі чимось. Баченням, можливо. Щось хоче від вас, так? Теж така, знаєте, спокійна і все рівно. Дуже схожий розклад на те, що було вище. Можливо, ще одна така є людина. Дуже схожі енергії, але начебто це інша людина. Що вам тут робити взагалі тут як? Сприймайте все, як є, тут кажуть. Довіртеся ситуації і як, з вами здоровкаються, поздоровкайтесь, так? І потім побачите, що буде, там щось пропонує. Мої дорогі, перервалося відео, просто не вистачило місця, я тут буквально завершую. Там було сонце, поклалося сонце, і там була... Я що сказала, що дійсно ця зустріч з цією людиною буде на майбутнє дуже такою визначною і дійсно, як знаєте, успішний успіх, нічого не скажеш. Тобто тут досить хороші карти виходили. Далі я поклала цю карту як те, що рекомендація від вищих сил, так? <laughs> Порада від вищих сил. Тобто тут говорять, що сприймайте ситуацію як дитина, легко, спокійно, начебто у вас все добре, тобто будь-що відбувається, намагайтеся більше, ну як, спокійніше, і все-таки тут паж, це якась така дитяча більш енергія навіть. І коли дитина, знаєте, в хорошому гуморі, в хорошому настрої, тобто ви внутрішню свою дитину так підтримуєте. Ось так, мої хороші, буду прощатися з вами. Дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте цей український контент. Він дуже як вимагає цієї підтримки. Дякую вам за все, за вашу фінансову також підтримку. Це досить допомагає в моїй роботі, і ви знаєте, і я відчуваю дійсно кожного, хто це робить. А я хочу побажати тому, хто дійсно вкладається настільки серйозно, щоб Всесвіт вам дарував в рази більше. Дуже дякую за все. До нових зустрічей. Па-па!